Атомна енергетика світу. Атомна енергетика використовує ядерні реакції, зокрема поділ урану та плутонію, для виробництва енергії. Вона перетворює цю енергію на тепло для генерації електроенергії. Серед переваг – висока ефективність і низькі викиди CO2, але є й виклики – безпека, утилізація відходів та ризики аварій. Попри це, атомна енергетика залишається важливим джерелом енергії. Країни-лідери у виробництві атомної енергії, такі як Сполучених Штатів Америки, Франція, Китай, інвестують у нові технології для підвищення ефективності та безпеки атомних електростанцій. Вони досліджують нові типи реакторів для зменшення відходів і підвищення стійкості до загроз. Це забезпечує стабільне постачання енергії, що важливо для економічного зростання та зменшення залежності від викопних видів палива. У майбутньому атомна енергія може стати більш екологічно чистим і надійним джерелом енергії для світу. Історія аварії на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року є однією з найтрагічніших подій в атомній енергетиці, символізуючи небезпеку ядерної енергії. Вибух четвертого енергоблока призвів до викиду радіоактивних речовин, які поширилися по Європі, впливаючи на мільйони людей і змушуючи тисячі залишити свої домівки, зокрема місто Прип'ять. Трагедія підкреслила важливість дотримання стандартів безпеки та сприяла зміцненню міжнародних норм. Перспективи розвитку альтернативних джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та гідроенергія, важливі для зменшення викидів і залежності від викопного пального. Сонячна енергія зростає завдяки зниженню цін на панелі. Вітрова енергія має потенціал у районах з постійними вітрами. Гідроенергія забезпечує стабільне енергопостачання. Розвиваються також біоенергія, геотермальна енергія та водень. Інвестиції в ці технології підтримують інновації для сталого енергетичного майбутнього. Атомні електростанції є важливим елементом світової енергетичної інфраструктури, адже вони забезпечують екологічно чисту електроенергію без викидів вуглекислого газу. Найбільше атомних електростанцій, 56, розташовано у Франції. Країни мають різні підходи до управління та безпеки. Однак розвиток атомної енергетики стикається з викликами, такими як безпека, зберігання відходів та суспільне сприйняття. Незважаючи на це, багато країн продовжують інвестувати в атомну технологію для забезпечення стабільного енергопостачання в майбутньому. Основні переваги та виклики сталого розвитку включають переваги, зменшення викидів вуглецю, збереження природних ресурсів, підвищення безпеки завдяки новітнім технологіям.